Чи готові ви опинитися на межі людських можливостей і відчути справжню боротьбу за життя? Чи замислювалися ви, що б ви зробили, опинившись наодинці в екстремальних умовах? Виживання – це не просто фізична боротьба з природою, це випробування духу, сили волі і розуму. У найскладніших ситуаціях людина відкриває в собі неймовірні резерви, вчиться адаптуватися, приймати важкі рішення і не здаватися, навіть коли здається, що всі шанси проти. У цьому відео ми розглянемо топ десять фільмів про виживання, які захоплять вас своєю напругою, драмою та неймовірними історіями боротьби за життя. Готові поринути у світ, де кожен момент може стати вирішальним? Тоді поїхали! Фільм сто двадцять сім годин – це захоплива і водночас глибоко емоційна драма режисера Денні Бойла, який раніше подарував світові «Мільйонера із нетрів». У головній ролі блискуче виступає Джеймс Франко, який майстерно передає всі фізичні та психологічні випробування героя – альпініста Арона Ралстона. Картина розповідає реальну історію, коли під час походу в каньйонах Юти Арон опиняється затиснутим величезним валуном, що призводить до п'яти днів неймовірної боротьби за виживання. Фільм тримає в напрузі завдяки унікальній операторській роботі, яка майже весь час зосереджена на одному місці, але при цьому не дає відчути монотонності. Завдяки динамічним флешбекам, внутрішнім монологам героя і яскравим пейзажам. Фільм передає весь спектр емоцій – від відчаю і болю до надії і рішучості. Особливо вражає, як герой змушений використовувати всі свої знання, волю і кмітливість, щоб вижити в умовах повної ізоляції. Цікаво, що сценарій базується на автобіографічній книзі самого Арона Ралстона, який описав свої сто двадцять сім годин у пастці. Фільм не лише про фізичне виживання, а й про внутрішню трансформацію, силу духу і цінність життя. сто двадцять сім годин отримав визнання критиків і кілька номінацій на престижні нагороди, зокрема за режисуру та акторську роботу. Ця історія надихає і змушує замислитися про те, наскільки важливо цінувати кожен момент і не боятися боротися навіть у найскладніших ситуаціях. Якщо ви шукаєте фільм, який поєднує драму, трилер і справжній людський подвиг, сто двадцять сім годин стане ідеальним вибором. Допоможи розвинути український контент. Підписуйся на наш канал, щоб не пропустити найцікавіші відео про топові фільми та серіали. Від тебе підписка, від нас два відео щотижня. Дякую.
Фільм «Дорога» – це глибока і зворушлива постапокаліптична драма режисера Джона Хілкоута, створена за мотивами одноіменного роману Кормака Маккарті, який отримав Пулітцерівську премію. У центрі сюжету мандрівка батька і сина, яких зіграли Віго Мортенсен і Коді Сміт Макфі. Віго Мортенсен, відомий своїми проникливими ролями, тут демонструє неймовірну силу і відданість, передаючи всю глибину переживань героя, що бореться за виживання і захист свого сина. Молодий Коді Сміт Макфі додає історії щирості і людяності, створюючи справжній емоційний зв'язок із глядачем. Історія розгортається у світі, де після невідомих катаклізмів зникла цивілізація, а природа перетворилася на мертвий пейзаж. Люди змушені виживати в умовах крайньої нестачі їжі та води, де загроза канібалізму стає реальністю. Батько і син рухаються по безкрайній дорозі, шукаючи безпечне місце і намагаючись зберегти людяність у світі, що втратив надію. Сюжет наповнений драматичними моментами. Вони знаходять покинуті будинки, підземні бункери з запасами, зустрічають інших виживших, деякі з яких є небезпечними ворогами. Поступово батько хворіє, але їхній шлях продовжується, сповнений страху, надії і безмежної любові. Зйомки проходили у Пенсильванії, Луїзіані та Орегоні, що допомогло створити похмуру, але реалістичну атмосферу постапокаліпсису. Фільм отримав високу оцінку критиків і був номінований на кілька престижних нагород. Це не просто історія про виживання, це глибоке дослідження людської душі, батьківської любові і моральних виборів у найскладніших обставинах. Цей фільм залишає сильне емоційне враження і змушує замислитися про цінність життя та людяність навіть у найтемніші часи. Фільм «Виживший» дві тисячі п'ятнадцять – це епічна драма режисера Алехандро Гонсалеса Іньярріту, яка принесла Леонардо Ді Капріо його довгоочікуваний «Оскар» за найкращу чоловічу роль. У головних ролях також блискуче зіграли Том Харді та Донал Глісон. Ця стрічка стала першою спільною роботою Іньярріту та Ді Капріо, яка отримала високу оцінку критиків і глядачів, а також здобула «Оскар» за режисуру та операторську роботу. Історія базується на реальних подіях початку дев'ятнадцятого століття і розповідає про легендарного мисливця і первопрохідця Х'ю Гласса, якого жорстоко поранив ведмідь Грізлі. Залишений помирати своїми товаришами, він змушений протистояти не лише суворій дикій природі американського Дикого Заходу, а й зраді близьких. Ведений неймовірною силою волі, бажанням вижити і помститися, Глас долає неймовірні випробування, що тримають глядача в напрузі протягом усього фільму.
Режисер Іньярріту створив унікальну атмосферу, використовуючи природне світло і зйомки в реальних локаціях, що додає картині неймовірної автентичності і візуальної краси. Операторська робота Еммануеля Любецькі, яка принесла фільму «Оскар», вражає своєю деталізацією та масштабністю. Цікаво, що для ролі Ді Капріо довелося пережити суворі умови зйомок, включно зі сценою, де він їсть сире м'ясо. Це було справжнім викликом для актора-вегетаріанця. Це не просто фільм про виживання, це глибока історія про людську стійкість, природу помсти і силу духу, яка залишить вас під враженням надовго. Його драматизм, масштаб і майстерність виконання роблять цю стрічку обов'язковою до перегляду для поціновувачів справжнього кіномистецтва. Фільм «Марсіянин» дві тисячі п'ятнадцять – захоплива науково-фантастична драма режисера Рідлі Скотта, який славиться своїми візуально яскравими та глибокими картинами. У головній ролі Метт Деймон, який блискуче втілює образ астронавта Марка Вотні, залишеного на Марсі після аварії експедиції. Його герой – це не просто вчений і дослідник, а справжній борець за виживання, який завдяки кмітливості, гумору та неймовірній волі до життя намагається вижити в умовах чужої планети. У фільмі також знялися такі зірки, як Джесіка Честейн, Кейт Мара, Себастьян Стен і Кристен Віг, що додає картині багатогранності та живих емоційних ліній. «Марсіянин» отримав численні нагороди і номінації, зокрема, був висунутий на «Оскар» у кількох категоріях, включно з найкращим фільмом, режисурою та акторською роботою Метта Деймона. Історія фільму базується на одноіменному романі Енді Вейра, який завдяки своїй науковій точності і реалістичності здобув велику популярність. Вейр тісно співпрацював з НАСА та командою фільму, щоб максимально точно відтворити умови життя на Марсі та технології, які могли б існувати в недалекому майбутньому. Зйомки проходили в пустелі Ваді-Рам в Йорданії, що ідеально передало марсіанський ландшафт, а також у Будапешті на величезних знімальних майданчиках. І це не просто історія виживання, це надихаюча сага про силу людського розуму, винахідливість і непохитну надію. Глядачі поринуть у неймовірну пригоду, де кожен крок – це боротьба за життя, а кожне рішення – шанс повернутися додому. Цей фільм захопить вас своїм гумором, драмою, науковою достовірністю і надзвичайною енергетикою, залишаючи після перегляду відчуття, що неможливе можливе.
Фільм «Еверест» дві тисячі п'ятнадцять – це масштабна і захоплива драма режисера Бальтазара Кормакура, який славиться своєю здатністю поєднувати реалістичність і емоційну глибину. Головні ролі виконали зірки світового кіно: Джейсон Кларк у ролі провідного інструктора Роба Холла, Джош Бролін, Джейк Джилленгол, Кіра Найтлі та Сем Уортінгтон. Їхні персонажі – це не просто альпіністи, а живі люди зі своїми страхами, надіями і мріями, що робить історію ще більш проникливою. Фільм отримав високу оцінку за візуальні ефекти, операторську роботу і правдоподібність, а також був показаний у форматах IMAX три D, що дозволяє відчути масштаб і небезпеку гір. Історія, на якій базується фільм, відома як одна з наймасштабніших трагедій в історії альпінізму. У травні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року кілька комерційних груп одночасно намагалися піднятися на вершину, але раптовий ураган перетворив підйом на боротьбу за життя. Фільм показує не лише жорстокі умови і небезпеки Евересту, але й героїзм людей. Цікаво, що сценарій був створений на основі мемуарів і свідчень учасників подій, зокрема журналіста і альпініста Джона Кракауера, автора бестселера «В розрідженому повітрі». Сам Кормакур доклав багато зусиль, щоб передати атмосферу і драматизм подій, відмовившись від надмірної героїзації, але зберігши оптимістичний погляд на силу людського духу. Це не просто фільм про гори, це історія про межі людських можливостей. Цей фільм захопить вас своєю масштабністю, напругою і глибокими людськими драмами, залишаючи сильне враження надовго. Фільм «Підводна безодня» – це науково-фантастичний трилер режисера Джеймса Кемерона, одного з найвпливовіших майстрів сучасного кіно, відомого своїми шедеврами «Термінатор» та «Титанік». У головних ролях блискуче зіграли Ед Гарріс, Мері Елізабет Мастрантоніо та Майкл Бін. Актори, які на той час вже мали значний досвід і вміло передали глибокі емоції та напругу своїх персонажів. Історія розгортається навколо аварії американської атомної підводної лодки «Монтана» з ядерною зброєю на борту, яка зазнає катастрофи на величезній глибині в Карибському морі. Для проведення рятувальної операції до місця трагедії відправляють команду військових і фахівців з підводної науково-дослідної платформи Deep Core. Їм належить не лише врятувати екіпаж, але й розкрити таємничі явища, що ховаються у безодні океану. Фільм майстерно поєднує напружений екшен, драму та загадкову наукову фантастику, занурюючи глядача у глибини океану і людських переживань.
Підводна безодня відзначена премією «Оскар» за найкращі візуальні ефекти. І це цілком заслужено, адже для свого часу фільм став проривом у спецефектах, особливо у створенні підводних сцен та інноваційних візуальних образів. Зйомки проходили в екстремальних умовах, актори проводили по кілька годин під водою, а для забезпечення безпеки навіть встановили декомпресійну камеру на майданчику. Режисер Кемерон, який з дитинства захоплювався підводним світом, особисто контролював кожен аспект виробництва, щоб зробити атмосферу максимально реалістичною і захопливою. Цікаво, що фільм починається з цитати Фрідріха Ніцше: «Коли ти дивишся у безодню, безодня дивиться на тебе», що чудово відображає психологічну глибину і філософський підтекст картини. Підводна безодня – то це не просто історія про катастрофу і виживання, це подорож у невідоме, де людська воля, страх і надія зіштовхуються з загадками океанських глибин. Цей фільм залишить вас у захваті від вражаючих спецефектів, напруженого сюжету і сильних персонажів, які борються не лише з силами природи, а й із власними внутрішніми демонами. Фільм «Життя Пі» дві тисячі дванадцятого року – це вражаюча пригодницька драма режисера Енга Лі, знята за одноіменним романом Янна Мартеля, який вийшов у дві тисячі першому році. У центрі сюжету індійський підліток Пі Патель, роль якого майстерно виконав Сурадж Шарма. Також у фільмі знялися ірландський актор Рейф Спол, що грає письменника, який записує історію Пі, та індобританський актор Ірфан Кхан у ролі дорослого Пі. Стрічка здобула визнання критиків і глядачів, отримала чотири премії «Оскар», зокрема за найкращу режисуру, візуальні ефекти та музику. Передісторія фільму пов'язана з автобіографічним романом Мартеля, який розповідає про неймовірну подорож після корабельної катастрофи. Пі разом із сім'єю переїжджає з Індії до Канади, забравши з собою тварин зі зоопарку батька. Під час шторму корабель тоне, і Пі опиняється у шлюпці посеред океану разом із кількома тваринами, серед яких бенгальський тигр Річард Паркер. Це не просто боротьба за виживання наодинці з природою, а глибока метафора віри, людської сили і пошуку сенсу життя. Пі доводиться налагоджувати складні стосунки з тигром, встановлюючи своє лідерство, і долати неймовірні випробування, подорожуючи океаном. Візуальні ефекти фільму вражають своєю реалістичністю, а музика Алли Ракхи Рахмана підсилює емоційний заряд кожної сцени. Цікаво, що під час зйомок використовували поєднання реальних тварин і комп'ютерної графіки, а тигр Річард Паркер став одним із найвідоміших кіногероїв останніх років. Фільм змушує замислитися над тим, що таке дружба, віра і що ми готові зробити, щоб вижити, залишаючись при цьому людьми. Життя Пі – це унікальна кінокартина, яка поєднує захопливу пригоду, філософські роздуми і неймовірну красу природи, що залишить глядача під глибоким враженням і надовго змусить задуматися про життя і віру. Фільм «Гравітація» дві тисячі тринадцять. Це захопливий науково-фантастичний трилер від видатного режисера Альфонсо Куарона, який також виступив продюсером і співсценаристом картини. У головних ролях Сандра Буллок, яка блискуче зіграла доктора Райан Стоун, молодого медичного інженера, що вперше відправляється у космос, та Джордж Клуні у ролі досвідченого астронавта Мета Ковальські, для якого ця місія має стати останньою перед виходом на пенсію. Гравітація отримала величезне визнання критиків і глядачів, здобувши сім премій «Оскар», включно з нагородою за найкращу режисуру, а також численні нагороди на Золотому глобусі та від Британської академії кіно «Бафта». Фільм відкрив сімдесятий Венеційський кінофестиваль і став одним із найуспішніших проєктів дві тисячі тринадцятого року, зібравши понад сімсот мільйонів доларів у світовому прокаті. Сюжет розгортається навколо катастрофічної події під час космічної місії, коли уламки зруйнованого шатла залишають Райана Стоуна і мати Ковальських наодинці в безмежному космосі далеко від Землі. Вони змушені боротися за виживання, долаючи страх, ізоляцію і технічні труднощі, адже кожен подих повітря може стати останнім. Фільм майстерно поєднує напружену драму, реалістичні спецефекти і вражаючу візуалізацію космосу, створену завдяки інноваційним технологіям зйомки в три ді та IMAX. Цікаво, що на роль Райан Стоун спочатку розглядали таких зірок, як Анджеліну Джолі, Наталі Портман та інших відомих актрис, а Джордж Клуні міг бути замінений Робертом Дауні-молодшим, але врешті саме Буллок і Клуні створили унікальний дует, який зробив фільм таким живим і переконливим. Режисер Куарон підкреслював, що «Гравітація» – це фантастика, а не документальний фільм, тому деякі наукові неточності були навмисними задля драматичного ефекту.
Це не просто фільм про космос, це глибока історія про людську волю, страхи і надію, про боротьбу за життя в умовах, де здається, що порятунку немає. Ця стрічка захопить вас з перших кадрів і не відпустить до самого фіналу. Книга Ілая – це потужний постапокаліптичний екшн-драма дві тисячі десятого року, режисерами якого стали брати Альберт і Ален Х'юзи, відомі своїм унікальним стилем та атмосферними роботами. У головній ролі блискуче виступає Дензел Вашингтон. Поруч із ним талановита Міла Куніс у ролі Солари та харизматичний Геррі Олдмен. Фільм отримав схвальні відгуки за акторську гру, режисуру та глибокий сюжет, а також здобув популярність серед поціновувачів жанру. Події розгортаються через тридцять років після ядерної війни, коли Америка перетворилася на спустошену пустелю, де люди борються за воду, їжу та виживання. Ілай мандрує цим суворим світом, несучи з собою таємничу книгу, яка, як вважається, має силу змінити долю людства.
Цей фільм вражає не лише динамічними бойовими сценами, а й глибокою філософською складовою. Він розмірковує про віру, силу знань, надію і людяність у світі, де панує хаос і беззаконня. Візуальна стилістика, музика та напружена атмосфера створюють унікальний кінематографічний досвід, який тримає в напрузі від початку і до кінця. Десятий в топі за вами. Розкажіть у коментарях про фільм, який найбільше вас вразив і запам'ятався. Поділіться своїми враженнями, що саме вам сподобалося і чому цей фільм став особливим для вас. Ваші історії надихають інших відкривати нові кіношедеври.